Друзі, привіт! Сьогодні маю рецепт простого ягідного пирога. Тут дуже вдале, м'якеньке та вологе тісто. Воно чудово поєднується із будь-якими ягодами чи фруктами по сезону. І завжди маєте смачну, свіжу, натуральну випічку для домашнього чаювання. А приготувати такий пиріг дуже просто, потрібно лише з'єднати всі інгредієнти. Отже, у великій мисці з'єднуємо яйця та цукор і перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо кефір та розпушувач і знову перемішуємо. Тоді додаємо одразу все борошно і замішуємо тісто. В кінці додаємо олію і вмішуємо її у тісто. Далі додаємо будь-які ягоди або фрукти і перемішуємо так, щоб ягоди з'єдналися із тістом. Форму змащуємо олією та посипаємо борошном. Викладаємо сюди тісто і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно півгодини. Як бачите, пиріг добре підростає та виходить рум'яний. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою і зверху за бажанням посипаємо цукровою пудрою. Тільки подивіться, який він м'якесенький, ось так просто можна приготувати смачний домашній літній пиріг. Готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь!